Дев'ятниця, продиктована Ісусом святій Фаустині Ковальській. Ісус, бажаю, щоб Ти протягом дев'яти днів приводила душі до джерела мого милосердя, щоб вони зачерпнули сили, прохолоди і всілякої ласки, якої потребують у житті, а особливо у годину смерті. Кожного наступного дня ти приводитимеш до мого серця іншу групу душ і зануриш їх у морі мого милосердя. А я всі ці душі приведу у дім мого Отця, робитимеш це у цьому і в майбутньому житті. І я не відмовлю жодній душі, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Кожного дня проситимеш у мого Отця про ласки для цих душ заради моїх гірких страстей. День перший. Сьогодні приведи до мене усе людство, а особливо всіх грішників, і занур їх у море мого милосердя. І цим ти потішиш мене в гіркому смутку, у який мене занурює втрата душ. Наймилосердніший Ісусе, властивістю якого є бути милостивим до нас і вибачати нам, не дивися на наші гріхи, але подивися на нашу віру, яку маємо у Твою нескінченну доброту, і прийми нас у помешкання свого наймилостивішого серця, і не випускай нас з нього навіки. Благаємо Тебе задля Твоєї любові, яка єднає Тебе з Отцем і Святим Духом. О Божого милосердя сило превелика, Ти порятунок для грішного чоловіка, Ти милосердя і милості море, допомагаєш тому, хто Тебе просить у покорі. Предвічний Отче, поглянь оком милосердя на усе людство, а особливо на бідних грішників, яке зачинене у наймилостивішому серці Ісуса, і задля Його болісних страстей вияви до нас своє милосердя, щоб всемогутність Твого милосердя прославляли на віки віків. Амінь. Вервиця до Божого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Предвічний Отче, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на вблагання за гріхи наші і гріхи усього світу.
Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради Його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крове і водо, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі, Ісусе, довіряю Тобі.